Особливості покривів тіла тварин. Покриви тіла – це зовнішні поверхневі утвори, які є бар'єром між зовнішнім та внутрішнім середовищем, виконують захисну, опорну, видільну, газообмінну, теплорегуляторну, секреторну, запасаючу, рецепторну, маскувальну та інші функції. У безхребетних тварин покриви тіла утворені одношаровим епітелієм, який переходить у шар м'язів, та структурами, що сформовані завдяки виділенням шкірних залоз, наприклад, кутикулою, зовнішнім скелетом, мушлею. У червів покриви тіла утворюють шкірно-м'язовий мішок, який є складовою частиною опорно-рухової системи. Для членистоногих характерна товста хітинова кутикула, яка в ракоподібних зміцнюється вапном, у павукоподібних і комах вкрита восковою плівкою. У хребетних покриви представлені шкірою, що складається з епідермісу та власне шкіри – дерма. На шкірі можуть утворюватись різноманітні захисні пристосування, характерні для відповідного класу цих тварин. У риб є слизові залози та луска різної форми. У земноводних шкіра є додатковим органом дихання, тому вона гола з багатоклітинними залозами для постійного її зволоження. Шкіра багатьох земноводних також містить отруйні залози, що виконують захисну функцію. У плазунів шкіра суха, вкрита роговими лусками та щитками для захисту від пересихання та механічних ушкоджень. Птахи мають тонку суху шкіру, позбавлену залоз, крім куприкової. Тіло вкрите пір'ям, яке захищає від пошкоджень, допомагає зберігати тепло, зменшує опір повітря під час польоту. Великі пір'їни на крилах та хвості забезпечують політ. У більшості ссавців шкіра вкрита волосяним покривом, що допомагає підтримувати постійну температуру тіла. Має залози потові, сальні, пахучі та молочні. Дуже добре розвинені у ссавців видозміни шкіри, кігті, копита, роги та голки.